Має в більшості публічних бібліотек нашої області, особливо в сільській місцевості. І оскільки кількість цих бібліотек досить велика, от, то фактично в кожну третю бібліотеку має попасти ця книга.
Ще додатково.
З свого боку хотів би звернутися принагідно до голови обласної ради з тим, щоб посприяти затвердженню програми поповнення бібліотек області, яка сьогодні вже декілька місяців лежить в обласній раді і, ну, з певних, мабуть, причин ще не розглядалася. І друге прохання, що цією програмою поповнення все-таки передбачені кошти на придбання літератури. А в нас виходить абсурдна ситуація. Скажімо, в минулому році ще на підписку періодичних видань ми отримали достатньо коштів. А от жодної копійки для головної публічної книгозбірні краю на придбання, власне, української книги виділено не було. Якщо ми любимо Україну, якщо ми любимо український народ, ми повинні давати гроші в першу чергу на книгу. Я сподіваюся,